Гарячі вихідні. Дві пожежі трапилися на Прикарпатті. Обійшлося без жертв, проте з евакуацією мешканців багатоповерхівки. Подробиці розкаже наша Вікторія Резун.
Спершу горів двоповерховий будинок у селі Микуличин.
Прибувши до місця події, рятувальники локалізували та ліквідували пожежу двоповерхового будинку на площі 100 метрів квадратних. Завдяки оперативним та злагодженим діям вогнеборців на пожежі врятовано будівлю, в якій виникла пожежа, та поруч розташований житловий будинок.
Ще одна пожежа трапилась у Городенці. Там горіла квартира у п'ятиповерхівці.
На момент прибуття яких квартира на четвертому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку була повністю задимлена, власник квартири знаходився на балконі.
Власника рятувальники вивели із задимленої квартири та передали медикам. А ще евакуювали 6 мешканців будинку.
Рятувальники одягли чоловікові рятувальний капюшон саморятівник, щоб запобігти отруєнню продуктами горіння, вивели чоловіка на свіже повітря.
Відтак, рятувальники вкотре нагадують мешканцям про правила пожежної безпеки та необхідність слідкувати за справністю електроприладів.